Олені досі не віриться, що зовсім скоро вона відпочиватиме на Мальдівах. Жінка навіть не очікувала, що, поклавши гроші у банк «Надра» на депозит «Фінансовий туризм», зможе виграти путівку на двох у серце Індійського океану.
Позвонили, так и так, поздравляем, вы выиграли. Сразу мы не поверили. Позвонили на горячую линию, там сказали, через 5 дней будет там точно результат этой лотереи. Потом позвонили, уже сказали, приезжайте на вручение сертификата. Вообще мне до сих пор, если честно, не верится, сколько эмоций, и я вообще не думала, что такое может быть.
Олена жодного разу не пошкодувала, що за порадою матері скористалася послугами Надрабанку. Каже, найбільше подобається ставлення до клієнтів.
Девочки, которые нас всегда встречают, по любым вопросам они нам звонят или мы им звоним, в любое время все отвечают, ну, то есть там приезжайте, когда надо, когда вам удобно, все вот такие вот эти очень приятные моменты.
Постійні клієнти знають, що Надрабанк – це не тільки приємні подарунки, а й повний спектр послуг як для фізичних, так і для юридичних осіб. Наприклад, тут пропонують дуже зручні програми, які значно полегшують зняття коштів.
Надра банк, он имеет такой проект или такой продукт, как дебет MasterCard и пакет «Вільні кошти», который позволяют именно всем держателям данной карточки обслуживаться во всех банкоматах всех банков по Украине без комиссии.
Для клієнтів Надрабанку продовжує діяти депозит «Фінансовий туризм», який пропонує максимальну відсоткову ставку серед усіх банків країни.
Финансовый туризм – это и именно путешествие по миру финансов. Мы являемся как консультантами и как партнерами наших клиентов по разъяснению именно по финансовым вопросам. И финансовый туризм – это акция именно размещения депозитов именно в иностранной валюте. У нас максимальная процентная ставка среди всех банков страны.
Надрабанк працює на ринку уже 20 років. Його багаторічний досвід і повагу до потреб клієнтів нещодавно відмітило агентство «Експерт Рейтинг», включивши Надрабанк до десятки найкомфортніших фінансових установ. Анна Лукашук, Олександр Довгань. Деталі.